Розум, порядок, уважність до дрібниць. Її половинка – телець або козоріг, бо вони цінують стабільність і щирість. З ними діва нарешті розслабляється, бо відчуває, що поруч усе надійно. А з скорпіоном вона знаходить глибину, якої інші бояться. Терези. Краса, гармонія, легкість. Ідеальні партнери, близнюки, водолій або лев. Разом вони творять світ, де любов звучить як музика. З овном терези вчаться рішучості, а з рибами – відчуттю душевної ніжності. Скорпіон. Таємниця, глибина, сила почуттів. Йому підходять рак і риби, бо вони відчувають серцем, а не словами. З ними скорпіон відкриває свою вразливість, яку ховає від світу. Іноді з дівою народжується союз, де пристрасть і розум ідеально збалансовані. Стрілець. Мандрівник душі. Його половинки – овен, лев або водолій, бо вони не тримають, а йдуть поруч. Разом вони сміються, мріють і підкорюють горизонти. З терезами кохання стає легким і натхненним, як подих вітру. Козоріг. Стійкість, цілеспрямованість, вірність. Його гармонія з тельцем і дівою, які цінують спокій і довіру. Вони не обіцяють, вони просто залишаються. З рибами козоріг вчиться мріяти, не втрачаючи землі під ногами. Водолій. Незалежність, ідеї, свобода. Йому потрібен партнер, який зрозуміє його безмежність, близнюки, терези або стрілець. Разом вони, як дві зірки, що світять з різних боків, але однаково яскраво. З овном водолій відчуває, що можна любити без ланцюгів. Риби. Мрійники Всесвіту. Їхнє серце пливе між почуттями, і лише рак, скорпіон або козоріг здатні втримати цю хвилю. Вони відчувають любов як музику, ніжно, тихо, але глибоко. З терезами – це поезія, що оживає у двох серцях. Зорі підказують, але вибір завжди твій. Бо справжня любов не в знаках, вона в очах тих, хто дивиться на тебе, як на свій цілий всесвіт.